Я проведу презентацію вертикального обробітку ґрунту, поверхнево-вертикальної обробітку ґрунту агрегатом «Excelerator» і що він собою являє. Мої колеги більш розкриють на нижчих горизонтах. Сама по собі технологія, вона відносно нова. В 80-х роках через збільшення урожайності кукурузи почала утворюватися шапка рослинних решток, яка сівалка не могла якісно прорізати, робити висів. А Сполучені Штати класично вже з 60-х років плавно переходили в ноль. І фермери шукали рішення. Перше рішення це було класична дискова борона, ну, яка нівелірувала роботу ноль. Тоді брали дискову борону і ставили прямі диски, які зараз ми розглянемо. Вони перерізали рослинні рештки, але було обертання шару. І третій варіант, коли диски почали розміщувати паралельно роботи трактору і вже працювали з кутами атаки від 0 до 5. В Сполучених Штатах вважається, що від 0 до 5 це вертикальна технологія, від 5 до 8 це вже класична технологія, яка більш нам притаманна. Це робота нашого агрегату, Excelerator. Праворуч знаходиться поле без обробітку, ліворуч знаходиться поле, де пройшла машина з кутами атаки 1 градус передня батарея, 1 градус задня батарея. Візуально нічого не помінялося, проте, якщо підійти до поля, стерня соломи буде легко відриватися від своєї поверхні. Тим самим ми провокували падалицю і ми закрили вологу. Переваги технологій дуже є багато, напевно, що більше, ніж тут зображено. Але коли ми говоримо за вертикальну технологію, перше, що ми говоримо, це вологозберігаюча технологія. Насправді це так. Та як рослинні рештки розміщуються в верхній частині, це якісна мінералізація рослинних решток і покращення структури ґрунту. Та як ми можемо рослинні рештки залишати вертикально, це зменшує ерозій, снігозатримання, гнучкість технології через те, що машина вона може працювати в широкому діапазоні, і ми зупинимося на її можливостях. Ну, не зазначено, <clears throat> це паливна економія. Якщо ми говоримо за класичну вертикальну технологію, осінній обробіток і весняний обробіток, ми тратимо 10 літрів пального. Якщо буде це класика, це ми будемо тратити <clears throat> там на 20 літрів пального більше. Це досвід якби українських фермерів. Це паливна економія, це на сьогодні дуже актуально розглядають це вуглецеве землеробство. Ця машина дозволяє включити в оцей обробіток цю технологію. Третє, що дуже важливо, машина швидкісна, і люди, які використовували кінцеві клієнти класичну дискову борону і перейшли на вертикальну технологію обробітку ґрунту, замітили, що висів, весняний висів в них просапних груп збільшився на 3-4 кілометри за рахунок того, що йде ідеальне вирівнювання і дуже мала комковатість. Краща сінгуляція при висіву сівалки і менше зношування робочої секції, тому що менше вібрацій і, відповідно, краще, довший ресурс. Вертикальна технологія полягає в вертикальному обробітку, говорить сама за себе. На цьому слайді зображена візуалізація, як це працює. Класика в нас, коли ми перевернемо його на 90 градусів, це буде показувати роботу робочих органів. Коли проходить плуг, вверх перевертання йде ґрунту, внизу йде ущільнення. Коли проходить дискова борона сферична, в нас теж йде перевертання, внизу йде дискове ущільнення, і воно реально формується, і так само як культиваторне ущільнення. Сама по собі вертикалка передбачає, що коли проходить диск, він розширює ґрунт вліво і вправо незначно. Коли між ними два диски, відповідно, ґрунт зажимається між двома дисками, він трошки піднімається, і тоді, коли виходить вже з ґрунту, він починає обсипатися. За рахунок цього в нас немає перемішування ґрунту, і ми залишаємо цілісну структуру, але закриваємо вологу, робимо провокацію падалиці. Цей ефект, він ще, та як диск такої форми конічної, він ще похожий як на, ну, по-російськи це, ну, напевно, що російське слово колун, ну, але відповідно те саме. Що мається на увазі? Частину людей в нас переходять, працюють вертитіл. Но 2/3 людей, напевно, що використовують цю змішану систему землеробства. І після проходу цього агрегату, по-перше, що він може зайти в більш сухіші умови, чим заходить класична коротка дискова борона. Вона не заходить, ця машина може зайти. Друге, що от пробували клієнти наші заходити Хорштайгер, через посуху він не заходить, починає рвати брилу, він нестабільний, зміщується вліво, вправо, тобто стабілізувати неможливо через те, що дуже сухо. Після проходження акселератора Хорштайгер зайшов на 25-27 сантиметрів. Після роботи акселератора оранка стає менш енергозатратною, економія 2 літри пального, вона стає менше навантаження на трактор і комковатість стає значно менше. Тобто якість оранки вона буде однозначно краще. Тобто ці тріщини, які диски роблять, їх, напевно, що проконтролювати важко візуально, але роботи наступних агрегатів вони дозволяють робити, що вони є і що вони реально працюють. Класична дискова борона і вертикальні агрегати. В чому різниця? Розміщення дисків йде на одній лінії, на прямій, стоїть дві батареї, кожна батарея регулюється з кутами атаки від 1 до 8 градусів. В базовому виконанні це буде вінтове, ми можемо ключем, а можемо гайкокрутом це все міняти, прискорити. Класична дискова борона, якщо взяти американську, вона буде сталими кутами атаки. Легкий клас це буде 15-17, важчий буде 17-19. Тобто тут є різні. Якщо це взяти короткодискову європейську борону, будуть кути атаки 12-14, 15-17, кожен від діаметру диску буде різно позиціонувати, але ви не зможете адаптувати її під задані умови.
І це раз. Друге, оснащується сферичними дисками. Сферичний диск, то, що ми говорили, завжди буде робити ущільнення під собою. І, відповідно, це буде формувати різну кореневу систему. Це ріпак, це з Андрієм Євгеновичем ми знімали. Такі є фотографії по кукурузі, по соняшнику. Навіть є фотографії після роботи дискової борони. За рахунок форми диску, дискова борона завжди буде робити шиферність. Я покажу відео, де були розкопки, шиферності немає після акселератора. Посівний комплекс, диски на внесення добрива, вони всі знаходяться на резинових стабілізаторах. І коли є шиферність, вона йде зміщення внесення добрив, і на ранній стадії йде різний розвиток ячменю, пшениці. Тобто є з різними посівними комплексами це зустрічається. По самому акселераторі. Акселератор в нас, по суті, він дуже схожий на дискову борону. Дві батареї, то, що я говорив, де незалежно міняються кути атаки. І заміна кутів атаки – це ціла філософія, тому що, як правило, передня дискова батарея працює з більшим навантаженням, задня працює з меншим, і через що передню батарею ми там виставляємо на 2 градуси, задню виставляємо на 4. Ну, тут дуже багато, все залежить від кількості рослинних решток, від попередника, яку діагональ ми заходимо, яка техніка буде використовуватися, буде зимувати, не буде, це все такий тривалий процес. Машина максимально рознесена. Рознесена через що? Через те, що ця технологія швидкісна. Коли дискова борона починає роботу від 12 км, ця машина починається, ну, завод позиціонує від 14 км до 18. Є клієнти, які сіють до 20 км. І за рахунок того треба, щоб встигли рослинні рештки обсипатися, і друга борона, другий ряд дисків працював. По центру стоїть ще пружинна борона, яка розподіляє рослинні рештки, і розподіляє вона ідеально. Є відео по Дону, де були валки, ми в два проходи розтягували. Комбайн вигружає кукурудзу, за собою накидав, за два проходи це все розтягується, повністю рослинні рештки. Тобто вона ефективна і вона в цьому плані не забивається. Позаду знаходяться ротаційні зірки. Каток – це, по суті, всіх американських агрегатів, легкий каток 120-140 кг на метр. Він можемо прижиматися, можемо його піднімати. В принципі, це єдине вузьке місце, де борона може забитися, хоча в нормальній роботі ні разу не було забивання катка. Раз ми під час демонстрації робота по силосній кукурузі, а агрегат, по суті, і народжений в Канзасі, і він народжений на кукурузу, на самі важкі умови. Коли після проходу комбайна в цих коліях в нас стояла вода, ми умудрилися забити. А за весь і срок експлуатації каток не забивається, але ми його можемо підняти. Весною ми його можемо опустити.
Маститься тільки рама, все не обслуговано. Так як вся американська техніка, однотипні підшипники, щоб мінімізувати склад. Ширина від 3,6 до 15 метрів. В Україні ми найбільше продавали 12-метрові. Позиціонування машин, напевно, що треба позиціонувати на метр менше, ніж короткодискову борону, тому що Фен 936 в одних умовах ми пропонуємо 6,1 метра, щоб вона працювала, це там Хмельниччина, Тернопільщина, де є ландшафти, де рівнинні поля, вона може працювати 7 метрами. Ну і відповідно ми позиціонуємо ці борони зі всіма машинами. Напевно, що 90%, 95% от, задоволені, ну, коли правильно підібрано, роботою цих машин. Диски – це, напевно, що серце цієї машини, і ця вся філософія, вона побудована на цих дисках. Диски настільки гострі, що їх назвали в честь там відомого меча Ескалібур, 560 мм, 6 мм товщиною, хоча можуть бути 5. Ідея цих дисків полягає в наступному. Перше, що ці диски дуже ресурсні. Та як говорив, у нас є колеги, ми можемо наводити приклади, де вони відпрацювали по 12-14 тисяч гектарів. І їх є багато цих. Друге, взагалі вертикальна технологія, вона розрахована на роботу до 10 сантиметрів. Взагалі, от бажано це робити до 7 сантиметрів. Якщо ґрунт не буде заходити вище оцієї рифленості, вони будуть зберігати цю свою форму гостру, і вони будуть самозаточуватися. Чому зроблена ця форма отакого чину? Тому що оця виїмка, вона відповідає діаметру стебла кукурузи, і диск захвачує стебло кукурузи, і в результаті ґрунт слугує контрножем, відбувається перерізання. Це різниця між нами і конкурентів. Тобто Great Plains, в них диск зразу йде суцільний, і це може бути проскальзування, про, як би це, ну, просування кукурузи, тобто вона не буде агресивно зарізатися. Ми теж можемо з цього диска зробити цей, коли будемо працювати глибше, ніж на цю глибину. Но якщо витримувати норму, ми даємо результат. Чому я це говорю? Тому що в два сліди машина дає можливість зайти на 15 сантиметрів. Ну, не бажано це робити. А все ж таки, Селфорд, диск хвилястої форми, буває два типи дисків, 8 хвиль, 12 хвиль. Чому вони пішли цим шляхом? Тому що в них в два рази менше дисків, ніж в нас. Ну і відповідно, щоб збільшити ширину захвату. Є дві філософії. Перше, це коли на пружинній бороні в них ефект відбійного молотка, в нас ефект колуна. По суті, ми досягаємо той самий результат, але при тому, що в нас більше дисків, в нас результативність буде краща, тому що ми рівномірніше перекриваємо.
Це робота, знята дроном, робота нашого агрегата з різними кутами атаки. І отут вся получається різниця, ширина застосування нашої машини. Якщо от РТС, про який ми щойно говорили, його можна використовувати як робота з рослинними рештками, це закриття вологи, це робота по кукурузі, ми можемо свою машину використовувати, інтегрувати в будь-яку технологію. Ми можемо робити вертикальний обробіток ґрунту. Як на першій фотографії ми бачили, що в нас вся стерня залишається на поверхні, і тим самим, ну, от класична нульова. Ми можемо при 5 градусах робити вже перекриття, тобто це буде вертикалка, але вже буде перекриття підрізання бур'янів на 87%. При 6 градусах ми можемо робити повне підрізання бур'янів, тобто механічна робота з бур'янами, робота на невелику глибину. Цей агрегат люди використовують як дисковий культиватор весною. Цю машину використовують закриття вологи і підготовку під посів ріпака. І бувають роки, коли посів ріпака після двох проходів акселератора всходи є і є урожай. Там сусіди, які сіяли по класиці, вони не отримали всходів. І тут теж. І є більші кути атаки, це осінній обробіток, це обробіток з великою кількістю рослинних решток. Ця машина може бути самостійна, і ця машина може бути інтегрована, то, що я говорив, от в класичну технологію. І що добре от в цьому рішенні, що якщо правильно налаштувати машину, ми не отримуємо ґрунтових, ми не отримуємо ущільнення, і ми боремося з ущільненнями. Єдине ущільнення, яке в нас відбувається, це після проходження трактора. Я в мене чай закинув. Після проходження колії трактора. Ідея не нова, я думаю, вона всім відома, це аеробні, анаеробні бактерії. Аеробні бактерії знаходяться в верхньому слої, але все ж таки сама активна фаза, де вони розкладаються, це на поверхні поля, де об'єднується вода, тепло і кисень. І для того, щоб забезпечити їх рівномірне розподілення і аеробні бактерії попали туди, ми завжди говоримо за ці зірочки, вони називаються Star Wheels, вони гідравлічно прижимаються, в них форма зроблена таким чином, щоб додатково прищемити стебла кукурузи до ґрунту, ну, або будь-яких інших рослинних решток, ну, ми говоримо за кукурудзу, розчавити туди, щоб попала біота і прискорити процес розкладання, забезпечити контакт з ґрунтом і тим самим прискорить відносно класики на 20-30% розкладання рослинних решток, як наслідок і зменшується кількість шкідників, тому що вони не мають де зимувати, майже всі стебла кукурузи, вони розчавлені, подрібнені, і процес розкладання відбувається.
Чому унікальне? Тому що в Селфорда стоїть пружина борона, щось похоже робиться наш конкурент, де стоять пальчикові такі катки, які пробують симулювати цю роботу. Но в них в плаваючому положенні в нас гідравлічно прижимається, в нас гідроприжим крил із ЛС-лінії до зливу, і в нас так само гідроприжим оцих ротаційних зірок. Відповідно, ми можемо працювати на глибину роботи дисків. Тут в плаваючому положенні менша агресивність, менша площа контакту, відповідно, менше травмування в майбутньому. Принцип здорового ґрунту, я думаю, що колеги це все висвітлять, я не буду зупинятися. Є два відео, теж вийшов з таймінга, я покажу оце відео друге і прокоментую. Досліди проводилися компанією ОПК, завдяки цій компанії ОПК і, в принципі, зайшов акселератор на український ринок і набув популярності. Робота з кутами атаки 8 градусів, і рукавиця, і візуально видно, наскільки в рукавиці є комковатість. Далі ми зараз оператор переходить, тут кути роботи атаки по вертикалці, по-моєму, 24 градуси. Відповідно, ми бачимо відносно рукавиці, наскільки зменшилася комковатість, вона там втричі, в 4 зменшилася. І зараз, що саме цікаво, він буде розривати по цій технології, і залягання вологи буде 3 см, там, де машина не проходила, залягання вологи буде теж на глибині 3 см. Ну, от ми маємо на увазі, що ми працювали і ми не пересушуємо. І якщо ви зараз звернете увагу, під час розривання звернули, немає шиферності. Тобто ґрунт знімається, шиферності немає, відповідно, ми досягаємо оптимальну якість підготовки ґрунту на невеликі глибини. І як дисковий культиватор весною, це, я думаю, що повинно вас зацікавити. Ну і тут залягання вологи і показники, він зараз доведе, що показники такі самі. Технологія, вона сама по собі неможлива, тому що якщо ми не створюємо ущільнення після дискового знаряддя, ми створюємо ущільнення після проходу комбайна і тракторів, через що ми пропонуємо ще з дисколаповим агрегатом, про який поговорить мій колега. Ну, я маю на увазі це поєднання. Єдине використання акселератора – це щорічне використання двічі на рік, то це по різних ситуаціях. Ну, як правило, на американські ферми використовують раз в 3 роки. Ще є слайди про 7 порад для успішного запровадження технології Vertitil і Strip-Till. Вони взаємопов'язані. Ідея полягає в тому, що ми, перше, що ми робимо, це ми якісно розподіляємо рослинні рештки, тому що робота з рослинними рештками – це запорука хорошого урожаю. Якщо акселератор справляється ідеально і він їх розподіляє, то для агрегатів стриптілу, про які буде говорити В'ячеслав, там вже будуть нюанси. Друге, це Робота з ущільненням ґрунту, для того, щоб перед тим, як перейти, все рівно ж треба ґрунт підготувати, щоб далі він не механічно. Ми не можемо тільки акселератором з цим справитися, треба глибоке рихлення. Правильний підбір сівалки, тому що все ж таки ми працюємо з більшою кількістю рослинних рештків, і якщо це весняний посів, повинні бути всі сівалки з ротаційними зірочками, з очисниками рядка. Ну, я думаю, що ми всі приходимо до цієї технології, є знання.